У центральному матчі дванадцятого туру футзальної екстраліги «Ураган» зазнав гостьової поразки від лідера чемпіонату львівської «Енергії».
Якунін добре грає у відборі. Овсянніков мчить до воріт Урагану.
Галичани відкрили рахунок уже на другій хвилині, коли Овсянніков з середньої дистанції пробив точно під штангу.
Гол! Уже на другій хвилині зустрічі Денис
Наприкінці першого тайму гості мали можливість зрівняти рахунок з дабл-пенальті, але Кордоба не влучив у ворота. У другому таймі «Енергію» прорвало.
впав Мукадо.
Після дубля Максима Павленка і голу Ільдара Макаєва «Ураган» перейшов на гру в п'ять польових, але встиг забити тільки один гол престижу.
Підтримує його Овсянніков. Потужний удар по центру воріт. Удар! Гол! Якунін перехитрив Сержао.
Він на рахунку Валентина Цвілих. «Енергія» продовжує лідирувати, набравши двадцять чотири очки.
Максим Павленко оформлює дубль.
На один пункт менше у найближчого переслідувача «Локомотива», який у Донецьку здобув вольову перемогу над «Єнакієвцем» три два.
І рахунок стає чотири нуль. За м'яч.
«Ураган» надалі третій з шістнадцятьма очками та одним матчем у запасі.
Цілих. Неймовірний просто по своїй.
Тим часом після останньої гри одразу троє гравців івано-франківського клубу відбули в розташування збірних.
І Сержао робить рахунок шість чотири.
Зокрема, на два товариські матчі українців проти збірної Казахстану викликані голкіпер Кирило Ципун і Роман Кордоба.
І до піки на Мукадо, той уже в карному п'ятої. І Роман Кордоба знову ж таки зрівнює рахунок у нашому матчі.
Обидва поєдинки відбудуться шостого - сьомого грудня у Херсоні. А от Сержао полетів до Москви, де приєднався до збірної Азербайджану, яка проводить там свій тренувальний збір.
Е, зараз Франківці шукає пас Сержао і Сержао. Віддавав, віддавав Бірожеде, можливо, потрібно асистента і гравці Франківської команди.
Інший збірник з азербайджанським паспортом Бірожоде перебуває у Бразилії, так само, як і ще один ураганівець Ділву.
Дій вирішив приїхати сам.
Нещодавно обом футзалістам були зроблені операції.
Голкіпер, м'яко кажучи, запарився і Бірожеде робить рахунок чотири нуль.
Про терміни відновлення, а також приблизні дати повернення Острій стане відомо дещо пізніше.
Ну що,